шістдесят штук за дрова? Ти ще й подякуєш, якщо двері не відламаються на першій ямі. B M W M три дві тисячі шістнадцятого на механіці. Новий двигун, турбіни, радіатори, купа вкладень, чеки, стейджі. Продавець так описує, наче ти купуєш собі болід Формули один. Але давайте не гратися в сліпого, вводимо V I N на CarDetect і бачимо бокове пошкодження. І не просто поцілували дверцята на парковці, це удар, який міг скривити геометрію корпусу, вбити подушки і перетворити твій рідкісний М три в рідкісний шмат хуйні. Іронія, продавець пише, що в авто було вкладено багато коштів. Ага. Але не уточнив, чому саме довелося вкладати таку суму. Бо після сильного бокового удару доведеться або міняти все, або продавати по унікальній пропозиції. Не ведіться на ці солодкі описи на сайтах. CarDetect покаже всю правду, щоб не довелося платити десятки тисяч за авто, яке тримається на фарбі і чистому везінні.